Тема нашого заняття – емоції, які складно проживати. Зараз ми написали тут світ думок, це розум нікуди дівати. У нас є емоційний стан, це відчуття з приводу цих думок чи того, що відбулося. Коли щось відбулося, я подивилася оцим очком, всім мозгом на те і побачила, що воно відбулося, і в мене є якась емоція. Тобто в здоровому стані в мене потрапляє думка, вона запліднюється емоцією. Тобто подобається, не подобається. Це бігти чи а, притягуватися і роздивлятися, може цікавість. Потім, коли я емоцію відчув, відчула, я йду вниз, беру як ноги в руки і роблю якусь дію. Дія приводить до якогось результату. У мене є якийсь досвід, я таку коробочку малюю з бантиком, це буде подаруночок якийсь, щось мене здивує. Я потім розглядаю оцим очком цей результат, і в мене нова емоція, нові дії. Мені цікаво, я ще раз прийду на таке заняття. Опа, у мене новий результат. І потім я ще раз переглядаю. І в мене, коли отак от рухаються емоції, в моєму світі буде багато енергії, відчуття цілісності, стержня усередині. І я буду проживати, і в мене буде досвід один, два, три, я буду жити своє життя. Так проживаються емоції до результату. У людини з ясним розумом ідеально, да? Візьмемо метафорично просвітлену людину. Так і повинно бути. Кожна думка, яка приходить в голову, вона дійсно щось в гормональній системі рухає, призводить до емоцій, потім до результату. Я бачу, куди я вляпалась, чи може я потім інший висновок зроблю, але в мене є досвід. Я починаю навіть не з помилки, якщо там навіть було не те, що я очікувала, а з нового досвіду. А як це неправильно у людей відбувається? Відбувається така річ. Людина подумала думку якусь, вона відчула, пишемо, погані емоції, які треба вміти правильно проживати. Ненависть, гнів, заздрість, сум, смуток, злість, страх, тривога, вина, образа, розчарування як стан, жалість, як провина, вина, стид може бути. І вона застрягла в емоціях, побоялася йти в подію. І вона знову зациклась, думає про свою емоцію. І зараз я намагаюся зелененьким показати вам патологічне коло обертання енергії, щоб ми зрозуміли, чому кожну емоцію треба проживати.
Ось. І у цьому а, колі енергії, коли людинка отак от стала сюди і поклала ручку на голову, отак от, взялася за голову, лягла на шезлонги, розвалилася, думу думає, чи на телефоні дзвонить подрузі і ганяє круг емоцій, емоції голова, подумала, сказала, відчула, подумала, сказала, відчула. Багато чого можна напланувати і нічого не втілити. Тому, дивіться, що відбувається. Якщо я цю категорію думки, емоції, тіло замалюю в коло, у мене зациклиться енергія, вона таки закручується. І у мене відбудеться центр. Бо в моєму тілі не застрягає якась невиражена емоція, чи агресія, чи тривога. Може, я замість того, щоб свій гнів направити комусь, може, там, начистити, я кажу, табло там, чи кабіну, <laughs> кабіну, да. А я пишу статтю в Facebook, да? Таку цілу, чи веконет, да? У мене є портали, де я...
По типу пацанські цитати?
А, виходить, да, да, так доходить краще для емоційного інтелекту, щоб матерні слова не вживати, такі образні речі більше засвоюють, допомагають. І тому можна намалювати картину, ось таке чудовисько таке, да, з гніву, чи цю гнівну статтю написати. І виходить, що коли навіть цю емоцію я не проживала як агресію пряму, у дикому світі тваринки би покусалися вже, я йду, роблю дію, і мене попускає, я бачу результат, там лайки. І ще мене пише дівчинка, коли можна записатися вам на консультацію? Я бачу свій результат, і в мене проживання дії все одно, навіть якщо вона була агресивна і конструктивна була прожита, нікого не зашкодила, я знаходжусь в харизмі, в силі, в своєму центрі. Ось, а людина, яка оце позвонила, поскаржилася, понила, потім ще позвонила, потім залягла на дивані от в цю позу, теж, дивіться, рука замикає з головою, кільце робить. Вона пішла по цьому зеленому, малому колі енергообміну. І в неї центр змістився. А тепер уявіть, що ваше коло життя – це дійсно коло, може, то, то і не є метафора. І якщо це коло вращається по центру, вас не буде бовтати.
Питання?
А якщо ви казали, що отак от з- зміщення центру, то як треба лягти так, щоб е, центр був на місці?
Дивись, е, прекрасне питання.
Без промашки.
Приходіть к нам на Альфа-Гравіті. Дивись, тут лежати так можна. Коли ви полежали, а потім розумієш, що так, якщо я на цьому завершу цикл, я тут залишуся. А якщо я так міркувала, міркувала, ну, в холотропі люди так лежать. Поза звізди, печенюшка. Опа. Поэтому получается, що так лежати можна, але якщо ти потім пішла і прибрала квартиру, заварила каву, попрала щось руками, проявляє агресію, чи помила собі кафель, розумієш, то воно потім запустилося, воно тобі не зашкодить. Треба по-різному рухатись. А якщо людина отак от і метафорично ганяє тут емоції, і вона боїться, ми маємо що? Ви це можете подивитися по дорослим людям, які вас оточують. Самі великі проблеми. Де є хвороби? Шлагбаум, де він? Пропускає енергію думок в енергію емоцій. Це страх проявити емоцію, бо за них накажуть. І страх дії. Отут є також багато проблем, а отут і отут у людей, які живуть себе подавляючи, у них всі хвороби, по вашим батькам, подивіться, родичам, вони тут. А якщо я тут не даю застаюватися енергії і роблю правильні дії, де я проживаю коло здорової енергії, то в мене отут буде багато енергії.
Я вибачаюся, а можна я хочу намалювати коротку лекцію стосовно цього?
Так.
Ну, м- можна, да?
Да.
Да? То тільки що думка прийшла, хочу вам показати. Стосовно наших думок. Сам собі зараз намалюю, може ви, ви зрозумієте. Дивіться. Наприклад, у нас є три думки в голові. Це буде бутилки. Я не вмію малювати, але це будуть бутилки, от вони. Перша думка – це бутилка. Тут кришка. Друга думка – це бутилка. Це кришка. І там третя. Тут, тут теж буде бутилка. Давайте дві бутилки буде, ладно, пусть буде давайте три вже для закінчення справи. Оце буде ссора. Наприклад, ссора. Я там поссорився з якоюсь подругою чи другом, я за це переживаю. Вода – то будуть наші думки. Тут буде, наприклад, контрольна.
У мене носу контролю, мені теж треба щось робити. Я лежу, думаю, думаю, як же я її здам, що мені, що мені вивчити? Це теж буде у нас вода. А це буде придбання чогось, наприклад, телефону. І це думки, якими я живу, наприклад, на, на протязі дня. Це три основні думки. Перше, я посварилася зі своєю подружкою, що мені зробити? І кожен раз, коли я думаю, це, цієї води становиться все більше і більше. Це як енергія, скільки я даю в цю думку. І тут становиться більше. І про телефон я міркую так більше, більше, більше. І коли я вкладаю туди енергії чи води більше, а, більше, чим може вмістити ця бутилка, ця пляшка, що виходить? Вона починає сочитися. І тут починається проблема у людини.
Так.
Отут потрібно зробити дію якусь. Також і з позитивним. Телефон, я хочу його придбати. Але коли я чим більше про це думаю, який же мені вибрати, може такий, а може такий, а цей мені не підходить, а тут не, не ті функції, а у той, у Тоні він може бути краще. Теж він починає сочитися, бутилка починає тріскатися. І якщо я не роблю ніяку справу, не відкриваю кришку, не виливаю, не виливаю бутилку, не переймаю в іншу, наприклад, справу. Наприклад, телефон, я його зараз не можу купити, я вже все переміркував, що я можу з цим зробити? Я можу відкрити нову думку і проаналізувати, як я можу там е, в цей телефон, чи може мені там потрібно другий телефон, чи може мені потрібно комп'ютер тоді на телефон. Точно так же з цією...
Як вирішувати справу?
Так, як вирішувати справу?
Я хочу це додати а, з приводу цих думок, коли мені треба а, позвони звонок другу, ми дзвонимо комусь, це треба взяти е, оце слухалку, набрати номера і сказати про свою проблему, подивитися очами, що мені відповість людина, і потім по-новому прогнати цей круг. Тобто неважливо, чи посварилися. Я можу думати в голові, а можу набрати теж а, телефон, написати смс-ку, а, сказати, що ми не порозумілися, тому що ми не так зрозуміли один одного, і налагодити стосунки. Тобто, коли я не вирішую цю справу, воно отут от топчеться в мені, і отут у людей гастрит. Здравствуйте. Чи, о, <laughs> пожалуйста, да, очень приятно. А тут у нас печінка, з якого боку? З цього боку, печіночка, да? Там злість, агресія, кажуть, ти в мене в печінках сидиш. Да? Тобто, і це людина, вона посварилася, гарна була приклад, а, гарна картинка зі сваркою. Кажуть, ця людина в мене в печінках сидить. Чули таке, да? Теж ми бачимо, я не переварюю цю людину. Шлунковий тракт.
Яка прелість, да? А потім, коли зі шлунком у людини проблеми, потім починається от це, кишкок, це виводяча система, яка виводить назовню. І кажуть, відпусти. Да? Тут треба відпускати. От, як тваринка, вона щось поїла, все, що не змогла встроїти в свої кісточки, шкірку і, і пір'ячко, вона цим все покакала. Да? Тобто відпускати щось – це відпускати. Хай воно стане а, добривом для рослинок. Розумієте? І так наша психіка теж працює. То, що ми не взяли свою голову, кажуть, не бери, як це, дурного в голову і поганого в рот. Да? Взяли свою голову і щось не переварили. Зараз наша тема, як оцяк проживати отакі речі, страх, гнів, ненависть, стид, сором, вина, обіда, жалість. І я повертаюсь до цієї картинки. Тобто вже багато сказано, чому це не гарне колообіг, він не дає цілісності, розбалтує вашу систему. І хочу сказати, звідки береться агресія. Поздравляю, хто ще це не знає, для мене це було відкриттям колись. Є такий процес, як прогрес, прогресія. Коли я намалювала спіраль, ми далі, вище, шире, ми кудись несемося. Коли ми проживаємо, подумала, відчула емоцію, щось зробила, знову подумала, обміркувала свій досвід. У нас є імпульс, на іншій мові, на, на, навмисно скажу, імпульс. Є дія і відгук, результат. Тому у нас процес іде, є прогрес. Коли людина регресує, таке теж буває, воно теж не дуже нас е, так сильно бентежить, коли бентежить застой. Тобто, коли щось завмерло, нам треба спихнути, чи то наші перепони, які нам чинять, ми хочемо проявитися, нам перепону чинять, це викликає агресію. І агресію викликають речі, де є застій.
А, я не трохи зр- не зрозуміла вашу думку, але в мене є своя. Е, Типу, в мене є однокласник, він новенький, та він мене дуже сильно бісить тим, що він ну, тупо нічого не робить та зриває урок.
Давай.
Мене це трохи підбільшує. А насчет е, успіху.
Так він зупиняє навчальний процес, дивись. Тобто людина може а, на діях проявлятись хаотично, ніби він рухається, да? Але він а, пи, чинить перепону, він заста- устанавлює процес розвитку. І такі люди, вони сприяють у суспільстві агресію. Коли я прийшла, я хочу розвиватися, а ця людина своєю грою поперек моєї гри за щось там, може, вона бореться за визнання.
Тобто цю, цього хлопчика недолюбили в дитинстві, він прийшов в школу, але йому чотири рочки. Він каже, тут я, зверніть на мене увагу, чим ви займаєтесь, мені сумно, я не можу так довго сидіти. Зверніть на мене увагу. Це називається сірий кардинал, є такий термін. І така людина, вона боїться, коли кажуть, на тобі мікрофон, скажи щось. Ось, вона губиться. Коли мікрофон їй дать, вона буде губитися. І це теж ми розуміємо, як а, так розвивалися системи. Коли ми знайдемо цей баг, ми можемо йому допомогти раз, і він перестане чинити перепону таким гіперактивним дітям. Е, воспитательки в дитсадочку дають поливати цвіточки, квіточки, поливайте квіточки, е, роздайте тетрадки, зошити там, щось там ще. Е, тобто їх треба залучити до процесу, тому що е, тебе бісить, що він припиняє твій навчальний процес потоку.
Ні, він мене бісить тим, що він це робить.
Ну, це робить, ну що він робить дії, які зупиняють. От дивись, є знаки на дорозі. Всі правила виконують, вони кудись рухають, а якась людина не там повернула, і вона застрягла вся, вся, вся дорога, розумієш? Він не то робить. Питання?
У нас те ж саме, тому тільки оцей хлопчик, е, я на нього може не звертаю увагу, але він постійно вс- дівчат б'є, покриває трьохетажним матом. До його викликали неоднократно до директора, він ще розбивав голову нашій однокласниці. От що робити з такими дітьми?
Дивись, якщо людина росла, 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 і вона позитивними способами не могла взяти увагу. Так буває, маленький хлопчик намалював сонечко, там, хмарку, коника, він несеться до мами. Мама втомлена, вона там в проблемах, в неї там щось не сходиться, кредит з дебітом, а щось у неї в стосунках, щось з подругою. І дитина з малюночком, її ігнорують. Тобто, Сашко, піди, тобто не лізь зараз, видиш, мама зайнята, видиш, мама втомилася, вийди. І він тоді розбиває щось конкретно, чи починає оцього кота за хвост. Да. І мама прилітає. Він каже, Боже, мама. Как, як, як Ісус підняв мертвого з, з постелі, умираючого. О, живая мама! Людинка ж була в мамі в животику дев'ять місяців. Діточки дуже класно прохавали, коли мама жива, а коли вона бреше. И когда она каже, деточка, выйди, я очень устала, то есть, или вот, э, выйди просто вот, э, э, ну, я занята. То есть мама не настоящая, она играет вот оцю э, фактичну улыбку. Вона, ця, ця усмішка в неї не справжня. І тоді дитина каже, я щас зроблю маму справжню. І я хочу вашої справжньої уваги. Він іде в школу, він чинить щось таке, що на голову не налазить, каже, ви не можете, а я можу.
Понятно? Йому стільки внимання, стільки внимання, стільки внимання. І виходить, що а, да, він розуміє, що він трошки поперек, але це його їжа. Його так кормили в дитинстві з маличка. І е, можеш, відповідь дам тобі конкретну, зробити йому комплімент.
Він мене пошле.
Сказати: слушай, тебе, тебе так багато, ти так класно а, зриваєш уроки, чи можеш, да?
Это пассивная агрессия.
Слушай, я буду до тебе звертатися, коли мені буде треба, да, щоб нас не, не питали, твоя поміч, щоб вчителька на тебе визвірилася. Розумієш? Тобто ви, ви дуже будете вражені, коли ми можемо їх прийняти, похвалити, вони дійсно губляться. Вони таку їжу не привикли їсти, але вони все одно розуміють, що то більш смачно, аніж оці сварки.
Говорю, как... А.
Щас, щас, вона тримає довшу руку.
Е, а якщо таких, як, от, наприклад, однокласник таких півкласу, і їх навіть директор б'є.
З кожним конкретним випадком їх треба, от спорт, начальник, ієрархія. І вони будуть бачити, що ця людина, яка керує їм, їх тренер, робить точно більш, вони хочуть бути схожими, у них є мотивація слухатись. А якщо ти не маєш там авторитету, краще передай цих людей комусь іншому. Тобто, якщо ти по потужності, дивись, по енергетиці своїй, а не тута, ти не будеш на них мати впливу. Твоя задача займатися собою, прокачати отут могутність і свою харизму, і вони скажуть: блін, яка ти класна, ти нас не боїшся. І ти навіть нас не засуджуєш. І вони потім починають тебе поважати. Тому що вони, коли так ведуть себе, вони тягнуться до успішних, але вони бояться, що там вони не будуть визнані.
Та, типу, хочуть бути круче всіх, типу, таких.
Так, тому що вони хочуть теж уваги, а по-доброму не мають інструментів, як то зробити. Щас.
Говорю, как человек, который творил всякую фигню.
Из этих, да.
Да, из этих, про которых говорили, вот та тема действительно работает. Вот реально, очень сильно я терялась.
Да, похвалите. Тобто, а, це є правильно маніпулювати. Ми вас будемо вчити правильно маніпулювати, в першу чергу, собою. І а, запишіть, коли ви знаєте, людина якось хоче розшатувати пространство, поведіть себе так, як вона менше всього очікує. Якщо ви хочете мати вплив на таку людину, а, повед...
Як це писати?
коли ти маєш справу з людиною, яка веде себе, розхитуючи простір, то поведи себе з нею так, як вона менше всього очікує. І в неї буде дзен-стоп. От нам полосата змія каже, я розгубилася.
Е, З
Коли людина розхитує простір, Поведи з нею себе так, як вона менше всього очікує. І коли люба, люба нормальна людина буде бесітися, битися головою об стінку, щось захищати, щось доводити, кричати, чи викликати, може, поліцію, ти підходиш, а, і далі, все буде, всіх шарахатися будуть, да? На крок далі становати. А ти береш і підходиш ближче. І тримаєш спокій всередині. І далі вона скаже, блін, ти крутой, ти не ведешся. Навчи мене, як ти в тебе вдається. Так, ще одне питання. Тобто ми можемо керувати світом, керуючи своїм станом. Так от, тепер наша тема, як правильно проживати хіхоньки-хахоньки наші оці небажані емоції.
А, до речі, питання. А якщо, вибачте за вираження, у мене майже весь клас е, ідіотів, то що мені робити?
Так, дивись, гарне питання.
Будь таким же идиотом.
Коли у мене клас ідіотів, слово ідіот з якої сфери?
Як ти розумієш це слово?
Е, зі всіх.
Нет, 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 нет.
Може, наполовину.
А коли я, я, я так скажу, коли я когось, ну, може, я так не роблю, але якщо я когось назву ідіот, перше, я повинна визнати свою а, безсилие на уровні фактів. Я повинна визнати, що я не можу цим зробити. Далі, я можу визнати, що я також, у мене майже імпотенція на рівні емоцій. У мене нема конструктивних емоцій до цих людей, я не можу впоратися. Тому мені треба, щоб не мати е, контакту зі своєю неповноцінністю, я не знаю, що з тим робити. Це моя не, е, як це, нерозвиненість. А, ну от хтось не знає англійського, хтось хімію, хтось астрономію, розумієш? Я можу сказати, що в цих сферах я а, як це, повний неуч, некомпетентна, я не, я не експерт в цих сферах, розумієш? І щоб не визнавати свою неекспертність у цих, я нічого не можу зробити емоційно, і по факту я кажу, ага, я тебе назначу ідіотом, тоді, коли я щось поміряла, воно маленьке, я зверху стою така крута, а вони ідіоти. Розумієш? А по факту вони мене зробили, тому що вони отут, а я маленька не впоралась. Ось, тому нам треба ці випадки розбирати дуже конкретно. Коли ви хочете сказати дауни, ідіоти, і все там, ну, гусі, хто там ще <laughs> пішли.
Всі не гусі, то гусь, так.
Да. То це проблема зі мною. Тобі я повинна правильно питання казати, де я ідіот, де я гусь,
Жабка.
і хто там ще, да? І, і де я жабка. Тепер перелік, який у нас є техніки, щоб проживати свої емоції.
Так, перше запишіть, а далі домашнє завдання на суботу. Запишіть, така є лаконична дитяча присказка. Емоція, да, емоція, емоція, дай мені силу. Емоція, чувство, чувство, дай мені силу. Видишь, даже паличка.
Це по цьому якраз конспекту з емоцій йде е, тіло і оце.
Да. Да. І тоді я відокремлюю чашечку свою ємкість.
Можна ще раз повторити домашнє завдання?
Чувство, чувство, дай а, не силу. Это первая техника проживания экологичной эмоции. Какими способами мы можем вот это все, что написали, правильно прожить, никого не покалечить. А я далі ще вам накидую, а ви далі продовжуєте, в суботу ми обговорюємо. А, значить, в мене є злість, допустим, злість. Я кажу, злість, я тебе бачу. Емоція, дай мені силу, злість, дай мені свою силу. І в мене злість іде окремо, а ємкість, моя потужність, яку я потужну злість можу відчувати, забирається як привласнення свого об'єму глибини. Далі, друге, спорт. Хочеш страждати в печалі, у вас є картинка в ваших зошитах, вставай в планку, присідай і страждай правильно. Корисно. Спорт. Творчество нам підказувала е, руда лисиця. Творчість.
Ні, ну для хуліганів це цікаво когось.
Натхнення.
Так, так. То може бути як живопис, так і описати статтю свою проблему, виписатися з неї в зошиті. Написати пись... листа, де я ображаюсь, я звинувачую тебе, мама, у тому, тому, тому. Потім я прощаю тебе, мама, я вдячна тобі, мама. Це, це теж є така техніка, як написати, виписатись із проблеми. Коли я на листочок виписую, воно мене покидає, я пустий всередині, а все на, бум... на паперці. Добре. Ну що, я вже бачу, що ми досить пропрацювали на сьогодні. Домашнє завдання, ще які правильні способи прояву агресії чи суму. Написати вдома список, яким чином проявляти емоції деструктивні, які були відкладені, щоб проявити так, щоб нікого не покалічити. Щоб всі осталися живі. Це спорт, творчість, дихання і ваша версія.